Замість пляжу автороздолля. Така перспектива узбережжя на Митниці. Тамтешні три з половиною гектари віддали у руки бізнесменам. Ті планують зводити багаторівневі гаражі і автомийку. Проти такої забудови повстала новоспечена влада. Вкрай обурені і місцеві жителі. Чи є шанси на порятунок Дніпра? Олена Берестенко.
На цьому узбережжі пан Микола рибалить щодня. Звістка про можливу забудову неабияк обурює чоловіка. Каже, бізнесмени роками зазіхають на ласий шмат землі, але так нахабно вперше.
Ну, сахарний завод там рядом, то він на протоці був всього-навсього. Гвоздільний був коло Дніпра. Ну, таке гаражів, це те, що зв'язане з бензинами, з маслами, ніколи не було цього построєно. І я проти цього.
У приватні руки цю землю від Козацької в бік Героїв Дніпра віддали ще за Анатолія Волошина дві тисячі шостого року. А вже у квітні цього зелене світло бізнесменам увімкнув виконком на чолі з тимчасовим мером Білоусовим. Хоч за собою вини, каже, не вбачає.
Забудова вже відбулася. Ці дозволи давалися попереднім виконкомом. А це йде е, е, видача дозволу на розробку технічної документації.
Що тут зводитимуть і навіщо, тепер головний біль новоспечених владців. Берегове питання вивчає депутат Микола Кудрявцев. Юрист каже, попередники скористалися безвладдям у місті і за лічені місяці поділили берег поміж себе. Цей шмат для багаторівневих гаражів, поруч по Козацькій – для автомийки.
Концепція розвитку прибережної смуги, часто лунали такі слова, і в завдання департаменту архітектури входили, входила також розробка цієї концепції. Концепції немає, але ми бачимо намагання хаотично забудувати гаражами, мийками. Ну, логічно, там би дуже непогано вписалася, як на мене, автозаправка, щоб завершити вже пейзаж.
Фірму забудовника трьох із половиною пляжних гектарів «Будгарант» пов'язують з нинішнім директором міського департаменту архітектури Артуром Савіним. Його права рука Лариса Слесаренко вісім років керувала цим підприємством. Нині очолює міське управління будівництва при департаменті того ж таки Савіна. А у фірми новий директор – син чиновниці. Втім, про його забудовчі плани, як і про родинні зв'язки, пані Слесаренко небагатослівна.
Ні, це Слесаренко Віталій Вікторович. І залишимо е, на цьому крапку. Давайте. Я не можу вам дати його контактний телефон, це його особистий телефон.
Врятувати узбережжя від забудови однодумці Миколи Кудрявцева спробують на найближчій сесії міськради. Як не заручаться підтримкою депутатів, підуть у суди. У митничан, незгодних із втратою берега, пропозиції інші.
Ну, як почнуть робити, то треба виходити сюди на майданчик і не давати їм працювати.
Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Продовжимо цю тему із міським головою Черкас Сергієм Одаричем. Вітаю вас, Сергій Олеговичу. Щойно мої колеги розповіли про перспективу Митницького пляжу бути забудованим.
Вітаю.
Це стало відомо завдяки ревізії, яку ваша команда розпочала у мерії. Скільки ще таких скандальних рішень ваших попередників вдалося віднайти?
Ну, реально ми пройшли близько, мабуть, трьох місяців, останніх трьох місяців діяльності виконавчого комітету. Хоча насправді треба перевірити і провести ревізію по тринадцяти місяцях.
Тому робота ця триває, я не виключаю, що, можливо, ще низка рішень буде вспливати цікавих, незрозумілих, зокрема щодо появи окремих маршрутів автобусних, які з грубими порушеннями законодавства були встановлені. От, тому я думаю, що найближчі кілька сесій ціла низка рішень виконавчого комітету буде виноситися на розгляд міської ради з подальшим скасуванням.
Угу. А якщо конкретніше про подальше скасування, які це можуть бути рішення, які ми можемо побачити, подібні скандальні у, на завтрашній сесії порядку денному?
Я думаю, що ну, на завтрашній сесії ми плануємо розглянути рішення щодо <clears throat> дозволу на забудову в районі Бочки, забудови пляжу, будівництво капітальних споруд в природоохоронній смузі. Це рішення щодо забудови в районі пірсу. Кілька рішень. Одне стосується будівництва на пляжній території багатоярусного гаража і житлових будинків, і будівництво в районі пірсу, в районі набережної автомийки. Я сподіваюся, що депутати підтримують мою пропозицію, скасують ці рішення. Що стосується, а також рішення щодо відчуження частини нашої міської лікарні номер два, яка розташована в Соснівці. По суті, приватизація двох об'єктів з приватизацією значної частини лісу території, яка сьогодні зайнята другою міською лікарнею. На майбутнє мені важко прогнозувати, але я думаю, що теж низка таких от подібних питань буду, будуть переглядатися.
А чи не вийде так, що міська рада скасує ці рішення, а забудовник звернеться до суду, виграє його, повернеться на пляж і коїтиме там, що захоче?
Безумовно, ми не можемо сьогодні прогнозувати подальших дій забудовника і судових рішень, але я переконаний, що міської влади вистачить повноважень і сил для того, щоб не допустити такого е, самовільного втручання і порушення екологічного законодавства. Більше того, я дуже сподіваюся, що в найближчі тижні будуть прийматися закони, зміни до існуючого законодавства, які все-таки повернуть місцевому самоврядуванню, міській раді, міському голові повноваження в частині контролю забудови, повноваження з будівельної архітектурної інспекції і низка інших повноважень, які були в попередні роки просто вилучені з повноважень міста і передані відповідним міністерствам. Відповідно, з'являться серйозні важелі для впливу на таку от самовільну або протизаконну забудову. Тому я схильний все-таки вірити в краще і схильний вірити в те, що нашій команді вдасться зробити цілісну концепцію освоєння розвитку берегової смуги Дніпра. Нам вдасться в найближчі місяці затвердити радою проект захисної смуги узбережжя Дніпра, і лише після цього в рамках єдиної концепції і збереження гарантованого місця відпочинку для наших громадян. Лише після цього точково визначатися, де яка забудова може відбуватися.
Якщо говорити про такі скандальні рішення, то вони ж ні звідки не беруться. Їх готували посадовці виконкому. Чи можете ви назвати прізвище і чи буде дана оцінка їхнім діям?
Ви знаєте, безумовно, треба буде провести службове розслідування, яким чином з'являлись такі рішення, хто їх готував, хто їх погоджував. Хоча, якщо взяти, наприклад, скандальне рішення щодо відчуження частини лісу в Соснівці і частини другої міської лікарні, то всі виконавці заперечували, всі служби, яким було доручено готувати, готували відмови. Вісім разів рішення виносилось на розгляд виконавчого комітету, і лише, по суті, по-моєму, після виборів все-таки там з перевагою в один голос виконавчий комітет протягнув це рішення. Тому, безумовно, оцінка буде дана. Сьогодні говорити про це рано. Проведемо службове розслідування. Я думаю, через кілька тижнів стануть відомі імена тих людей, які причетні до підготовки таких рішень, які суперечать і законодавству, і інтересам громади.
Я сподіваюся, громада має почути ці прізвища. Дякую вам за розмову.
Обов'язково.
Із міським головою Черкас ми говорили про земельний спадок, залишений попередньою владою.